Так. Давайте почнемо.
Мій братик допоможе.
Ага. Твій помічник вже вдома, да, Ліза?
Угу.
<laughs> Якщо це, будемо кликати, так. Ну, я думаю, ти справишся, Ліза. Так. Доброго всім дня. Засяяло вранці сонце, у відчинене віконце. Ви скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком я вітаю, вдалого дня всім нам бажаю. Так, дівчатка, послухайте, будь ласка, загадку. Він усіх до себе манить, всіх збирає навкруги, борщ на нього й кашу ставлять, ще й духмяні пироги. Що це таке?
Плита.
Плита, так.
На нього.
Давайте ще раз перезагадаю вам.
А
Картинку покажу, може, здогадаєтесь? Він усіх до себе манить, всіх збирає навкруги. Борщ на нього, кашу ставлять, ще й духмяні пироги.
Стіл, мабуть?
Це стіл, правильно, дівчата, це стіл. Манить до себе завжди. Зранку, в обід і ввечері манить.
Ага, він.
В усі часи українці пов'язували свій добробут із смачною, ситою їжею, щоб стіл хитався під різноманітними наїдками. Сьогодні на занятті, дівчатка, ми з вами поговоримо про наші українські традиційні страви, які готували наші прабабусі, які готують зараз ваші бабусі та мами. Основним завжди на столі що є? Хто знає, що найголовніше на столі? Без чого?
Їжа.
Та, а без чого ми не можемо, ну, якби складно наїстися, Ліза, без чого? Що кажуть, всьому голова? Ти знаєш?
Хліб.
Молодець, правильно, хліб.
Молодець.
Він є найголовнішим на столі. Хліб буває різний, із пшеничного борошна, із житнього, із кукурузного. Це пахучий, рум'яний хліб, так? Дорогих гостей завжди зустрічають із хлібом та сіллю на вишитому рушнику. Недарма ж говорять, що хліб усьому голова, без хлібу не до обіду. Так, Ліза, а давай пригадаємо, які є українські страви. Можливо, ти щось нове сьогодні дізнаєшся, а можливо, вже ти їх знаєш. От перша страва, що це таке? Ти вже сказала тільки що найголовніше, що?
Хліб.
Це називається, дивіться, дівчатка, паляниця. Отака кругла буханка, вона отак іще, бачите, з таким розрізом, да?
Паляниця.
А ще бувають на ній колосочок такий малюють. Це в нас паляниця. Далі, що це таке? Буду вам зараз наганяти.
Ліза, що це таке Смачненьке.
А Ліза, ти знаєш, як називається страва?
А подивися, в капусту завертають начинку, рис, м'ясо, голубці, да?
Не знаю. Оля Анатоліївна, допомагайте Лізі, допомагайте.
Чи голубці, голубці якось.
Так, це, Ліза, це голубці. Це в нас що люблять багато українці, тати особливо.
Ліза, я таке люблю.
То, это как его там?
<laughs>
Сало.
Так.
Так, сало. Це що у нас за українська така страва смачна?
Смачне яке.
Вареники з чим, Ліза, як ти гадаєш?
Ну, підказка.
Вареники с вишней.
З вишнею.
Вишнями.
Так, наступна страва. Як вона правильно? Ну,
Блины.
Млинці.
млинці, так, це млинці. Так, це в нас, дівчата, я вам підскажу, це бограч.
Печена картопля. А, да.
Бограч, густий суп з різними видами м'яса і багато паприки кладуть. Ну, це більш західноукраїнська така страва, але також традиційна. Це в нас банош, кукурузна каша з сиром, ой, з бринзою та шкварками. А це знаєте, що таке?
Парками.
М-м.
Київська котлетка, да?
Так, котлета по-київськи, правильно.
Київська.
Так, це в нас що таке? Таке воно хитається. <laughs> Довго.
Холодець.
Желе.
Молодець, Ліза, холодець, молодець.
Холодець, Ліза.
Це в нас, знаєте що, діти, випікають?
Так.
Пампушки,
Пампушки.
Ты.
Часник.
це в нас деруни і найголовніша
Сам.
Борщ.
страва, так, найсмачніша, яку люблять всі, це борщ.
Так.
Правильно. І сьогодні ми зваримо, Ліза, борщик. Давай складати овочі з тобою у каструлю. З чого ж готують борщ? Ліза, починай. Що перше покладемо?
Помидор. Помидор.
Помидор. Давай, кладемо далі. Що ще покладемо?
Капуста.
Так, капусту кладемо в борщ.
Капуста.
Добре, вибираємо.
Морковь. Морковь.
Моркву,
Моркву кладемо до борщ в каструльку. Так.
Картошка.
Картоплю кладемо.
картопля,
Поклала Ліза.
Цибуля.
Цибулю
Цибуля.
цибулю,
поклала цибулю, Лізочка.
квасолю, да, ще?
Ага, оце у нас квасолю ми покладемо в борщик.
Фасоля.
Так, що ще можна?
Часничок.
Чесночок.
Чого кладуть?
І що ми забули, дівчатка, ще?
О, бурячок.
Бурачок.
Бурячок. Щоб борщик був наш такий гарного кольору, ми покладемо бурячок. Правильно, можна ще перчик, да, для аромату.
Так, для запаху або потім уже до
Да.
Так, і ось такий смачний борщик ми з тобою, Ліза, сьогодні зварили.
страви.
Як ти здогадалася, Ліза, ми будемо сьогодні У нас буде аплікація, ми будемо борщик варити, да? Будемо вчитися вирізати різні овочі із квадратиків, які в нас є. Але для початку, Ліза, давай пригадаємо правило користування ножицями, так? Безпечного користування. Давай переглянемо відео.
Правила безпечного користування ножицями. Ніколи не передавай ножиці гострим кінцем вперед, а тільки кільцями вперед. Завжди слідкуй за положенням пальців тримаючої руки. Не залишай ножиці з краю стола. Не можна залишати ножиці відкритими.
Лізочка, поклади поки ножички, поклади зайчик, поклади.
Не тримай ножиці гострими кінцями вгору. Завжди ріж від себе, а не до себе. Користуйся ножицями правильно.
Так, Лізочка, ось ми пригадали правила, ми будемо й дотримуватися їх під час нашого сьогоднішнього заняття. І, Лізочка, поки відкладай, зараз ми з тобою приготуємо все, да? Дивися, у нас кольоровий папір, клей з тобою і ножиці. Так, бери зелений колір, Ліза, будемо починати з капусточки. Так, відріж маленький квадратик. В тебе великий, я бачу, да, Ліза. Ось давай, я буду з тобою вирізати. Ось, невеличкий, від великого свого. І отак, отак, все. І ще й завертай вже можна, Ліза, давай, відрізай його.
Ні, не в ту сторону, Лізочка, з іншої сторони.
Маленький такий квадратичок. І будемо вирізати нашу капустинку. Капустинка схожа на яку фігуру, Ліза?
На
Круг більше, да? На круг схожа. От дивися, Ліза, як ми це зробимо?
такой.
Так, Ліз.
Так, ми будемо зрізати кутики. Однією рукою тримаємо наш аркуш паперу і зрізаємо куточки. Ліза, такі хвилясті трошки можна, не прям рівні-рівні, а таку її трішки хвилясту робити. Буде схоже на капустинку. Зрізаємо кути. Хвильку таку трішки ножицями робимо. Не поспішай, обережно пальчики. Такий кружечок. Якщо він трошки буде нерівний, капусточка вона буває різна, так що все нормально.
Різної форми, да? Ось така.
Так, і приклеювати будемо в останню чергу, мабуть. Все наріжемо потім.
Зрізай всі куточки, просто треба зрізати, заокруглити, Ліз, кутики.
А покажите ще раз, як зрізати.
Так, давай, давай ще раз показуй. Так, беремо. Ну, ще Юлія Олександрівна манікюр, який гарний. І відрізаємо тепер.
Угу,
Оп, зрізали. І один зріз, і чотири, да?
я теж. Ну,
Два, аж захотілося. Третій зрізали. Ага.
Все.
І чотири є? Готово, Ліза? Все, нормально.
Вот таку.
Так, ага.
о, нормально, Ліза, молодець.
Лізонька, клади на каструльку. Поки складати будеш в каструльку, ми потім в самому кінці приклеїмо. Так, тепер, Ліза, картоплинку.
Накладай так, накладай просто.
Ти казала, в тебе нема коричневого, візьми, який є. Бери жовтий або жовто-гарячий колір. Який там в тебе є, Лізонька?
У мене жовтий є.
Бери жовтий.
Бери.
Також, Ліза, від великого твого аркуша паперу відріж квадрат невеличкий. Невеличкий. Хай буде невеличка картоплинка.
Вот столько?
Так, ану ще. Ну, давай ще трішки.
А де?
Ну, як ти різала тільки що для капусточки?
Так, як на капусту, Ліза. Так, вони всі приблизно такого ж всі розміру, як на капустинку ти різала.
Я вот тут. Я вот тут. Добре. О, у мене сразу перший кутик прямо
Відрізався.
Зрізався, да?
Чудово, да. Ліза, капуста була схожа в нас на круг, а картоплинка, ось вона в лівому куточку, на яку вона фігуру схожа?
на квадрат.
Ліза? Ну, мені більше на овал.
На овал, да?
Так, буває, так, буває, до речі, ще і кругла, да?
Так.
Так, Ліза.
Так.
І так само, Ліза, як і ми робили з капустинкою, ми зрізаємо кути. Це буде наша картоплинка. Також кутики зрізаємо. Просто тут хвильку вже ми не робимо, а так більш рівні лінії ведемо ножиці.
Я кругляшки теж зроблю.
Так, просто треба зрізати кутики і все. Вона може бути і кругла, це ж картопля, вона дійсно буває, вона навіть і правда буває така, як і на квадрат схожа, да, Ліза?
Вот, картопля.
Так, гарна картопля, клади в каструльку її, Лізочка. Наступна у нас, як ти гадаєш, що це буде, Ліза?
Морковь.
Морква, так, жовто-гарячий, дивися, візьми кольоровий папір жовто-гарячого кольору
Морковка, да?
Так.
і виріж тепер не квадрат, а прямокутник.
Так, трішки довший.
Трішки. Ось, Лізочка, диви, який. О, бачиш? Трішки довший, аніж ми різали перед цим.
Вот столько надо відрізати.
Ну да, десь так, да, Лізонька, да, десь так. Морква також буває різна, буває навіть кругленька, буває. Взагалі морква в нас більш схожа до трикутничка, Ліза. Тому ми будемо з тобою намагатися зараз вирізати морквинку. Не поспішай, Лізочка, у нас є дуже багато часу, тому що ти, головне, обережно з ножицями. Бо я дуже хвилювалася. Ну, я знаю, що ти вже дуже самостійна, доросла, да, Лізонька, ти вмієш. Ага, Лізочка, давай переглянемо відео. Дивись, як же ж зробити морквинку? Так, ми також, диви, один кутик зрізаємо.
Мы просто отрезаем.
Це буде, якби низ. Ой, і отак, диви, бачиш, а один треба залишити. Це буде ось, ну, щось приблизно схоже. І буде схоже ось так. Трошки, бачиш, трошки гостреньке. Ну, спробуй, Ліза. Як не вийде, можеш погукати братика, якщо тобі складно. Один кутик оставити, а всі інші зрізати. Зараз і я попробую, бо я така розумна, там назнімала. Так, ага. Давай ще раз, Ліза, перегляну.
Можна? Угу.
Як капельку таку, Ліз, треба зробити. А, ну, щось.
Там кутик зрізаєш, а потім ага, до другого кутика ось так.
Угу.
Лізунь, тільки так трішки заокруглій. Не просто так ріж кутики, а заокруглій трошки ножицями або папірцем.
Ладненько, так?
Вот так.
А ну. О, да, схоже? А низ покажи, який в морквинки. А, да,
Я еще не зробила.
А низ.
давай. Тепер з іншого боку там підріжеш і буде схоже, да?
Из какого? С этого или с этого?
Ні.
Мабуть, біля ножиць, да, той що сторона?
Там такі. От ти тримаєш оце це тут, де заокруглене, а потім зрізаю так до серединки прямо так ріж, щоб був трикутничок. З однієї сторони і з іншої.
Як вийде?
Вот тут резать.
Ну, давай, пробуй, пробуй, пробуй.
Ну, давай так.
Можна потім буде, якщо що, підрізати.
Ану, покажи.
Да.
Вот.
Ага.
Морква буває, яка хочеш, як виросте,
Так. І отам чуть-чуть, да, підрівняй, Лізочок. Да, правильно ти робиш. А?
заокруглюй так трішечки.
И тут
Да, просто не поспішай, у нас час.
сделала вот морквин.
О, молодець.
Гарна морква. Так, в каструльку її. Так, що в нас наступне, дівчата?
Помидор!
Помідор. Беремо червоний колір кольорового паперу, Ліза, відрізаємо квадрат невеличкий, такого ж розміру, як був воно, як була у нас картоплинка чи капуста, наприклад.
Господи.
Не поспішай, не поспішай, Ліза. Оце ти сьогодні направляєшся з ножицями.
Молодець сьогодні прям.
Так, і просто зрізаємо, Ліза. Робимо круг.
Кутик.
Да.
Отак заокруглюй, Лізенька, як ти тільки що робила, так не просто прямо в розріз, а отак заокруглюй.
Так. Веди ножничками.
І буде кругленький помідорчик такий.
Вот так.
Да.
Да, молодець. Так.
Крути отак. І ножички, і кольоровий папір трішки можна крутити.
І всі кутики так зрізай по кругу.
Крутити його в ручках, щоб було схоже на помідорчик.
Так, тут еще надо трошки подрезать. Вот.
Да, підріж, підріж.
Ну вот.
Угу. Так, клади в каструльку. Що це в нас таке, дівчатка? Бурячок.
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 Сейчас я только уберу сейчас кастрюлю, все, и мне ж надо достать еще его.
Давайте ножички опускай, ножички вниз трошки опускай, бо я переживаю, що ти. Так, Ліза, і бурячок у нас. Бурячок ось.
Я фиолетовый же найду сейчас.
Да, давай, знайди, знайди. Ти казала, в тебе світленький, нічого, бурячок буває різного кольору.
Вот, вот светло-фиолетовый.
Також від нього відріж
Квадратик.
квадрат, так.
Ой, вот.
А потім будемо складати.
Ну вот. Я так круг робить.
І кружеч. Ну, такий зараз з хвостиком, мабуть. А ну круг, да, Ліза, давай круг, бо складно, коли з хвостиками. Давай кружечок, круглий бурячок.
Як помідор. Ну вот, бурячок. О, у мене хвостик трошки получився.
О, хвостик, да-да-да, я бачу, супер, Ліза, клас. Клади його в каструльку, каструль.
Квадрат.
Порахуй, скільки вже ми з тобою овочей наклали в каструлю, Ліза?
Ну, 5.
Угу, так.
Ну, больше не поместится.
Да, ну, ми потім будемо поміщати, Ліза, якось один на один трішки, ну нічого страшного. І осталась у нас цибулька, Ліза. Без цибулі ж не може бути борщ.
То же самое.
Да, Ліза, відріж квадратик і так само, як схожий на бурячок буде.
А в мене перчинка вийшла. Ну, нічого.
О, ну нехай буде перчинка, Оля Анатоліївна. Це ж хто з чим любить, да, борщ?
Вот.
Угу.
Вот.
Так, так, Ліза. І так само, як бурячок.
А
Ліз.
круг робить.
Може, навіть,
Угу.
може, навіть трішки з хвостиком, да, вийшло?
Хвостиком, так, Ліза, з хвостиком. Спробуй, як, воно просто важко з хвостиком, і правда.
Ну, да.
Якщо вийде, Лізочка, в тебе, як ти вирізала з хвостичком.
Ну, вийде, походу.
Вийде, да? Ну, чудово.
Ну так.
Так, ну що, тепер настав час, Ліза, будемо приклеювати всі наші з тобою деталі, да?
Где мой клей?
Ножички свої закривай, прибирай. Прибери в сторону, будь ласка, Ліза, щоб я не хвилювала. Так.
Да убрала я уже свои ножницы.
А, добре, Ліза. О, у мене клей закінчується. Так, Ліза, починаємо з капусти, да? Давай, диви, Ліза, намагайся так розмістити, щоб всі наші овочі помістились у каструльку.
Ну да.
Ну, якщо десь один на один вилізе, вже нічого страшного, що ти говорила.
Один біля одного, Ліза.
Так, так.
Друзья стали.
Ну, подружилися, да?
Так. Овочева.
Потоваришували.
Варились, доварились, що змістились і подружились.
<laughs> Так, супер. І по черзі капуста, картоплинка, морквинка, помідорчик. А поки так, виходить трішки клею.
Так. Я я буду прилипать.
Угу.
Приклеювати, да?
Серветку я забула написати, щоб серветкою отак промокати зверху.
Та в мене все хорошо.
Ну, там сухий клей, то воно може і не сильно буде таке.
Картоплю, картоплю.
Так, що ти клеїш? Картоплю?
Да.
Добре. А поки ти клеїш, давайте ще, дівчатка, з вами, ну так, усно зіграємо в таку гру. Вона називається «Скажи лагідно». От дивіться, наприклад, буряк лагідно ми можемо сказати бурячок.
Бурячок.
Так, бурячечок.
Так.
Тепер давай, Ліза, морква, скажи лагідно.
Морквинка.
Так, морквинка або морквочка.
Молодець. Так.
Так, морквочка може. Оля Анатольовна, цибуля.
Моє. Цибуленька, цибуленочка, цибулька.
<laughs> Так, цибулька, цибулинка, правильно. Ліза, часник, як сказати лагідно?
Часничок.
Часничок.
Так.
Оля Анатольовна, картопля.
Картопелька.
Так, або картопля.
Картоплиночка.
Так, добре. Ліза, гарбуз. Як сказати лагідно?
Зечок.
Або гарбузик.
О, гарбузик, так.
Гарбузик. Так, Оля Анатольовна, помідор.
Помідорчик.
Так, Ліза, і останнє слово огірок.
Огірочок.
Огірок.
Угу.
Молодці.
Так, ну да.
Позмінювали слова. Так. У мене така каструля, щоб в мене ще шмат би м'яса помістився, мабуть.
А, ну да.
<laughs> Так що,
А, ну мені ще два вміститься якраз.
От, бачиш, Ліза.
Поміщаються, Ліза, твої? Чудово, бачиш, як.
У мене якраз бурячок малий.
Головне вмістить все, Ліза, і смачний борщ вийде, да?
Ліза, а що ж ми готуємо з тобою сьогодні так на обід?
Борщ.
Борщ! Традиційну українську страву, борщ. Ти любиш?
Ліза, ти любиш борщ?
Ну, так себе.
А, а ми...
Не дуже, да? А що ти більше любиш?
Сладости.
Ну, що таке? А от поїсти, щоб, знаєш, наситити свій животик.
Я яичницу, я молочку больше.
О, молодець.
А пельмені, Ліза?
И пельмени.
Да.
Котлетка, відбивна.
Я
Ти все закінчила?
Молодець. Закривай кейси.
где крышка?
Ну і давай на кінець нашого зараз.
Где крышка склея?
Обери, будь ласка, Лізочка, собі на кінець нашого заняття, який ти бурячок в кінці нашого сьогоднішнього.
Третій.
Третій, який ряд? Перший ряд чи другий ряд?
Верхній, ні?
Первый.
Ага, отакий я дуже-дуже посміхається. Добре, Оля Анатольовна, який ви буряк?
Ліза, я теж за тобою повторю. Дуже сподобалось мені сьогодні.
Угу. Ну, а я буду тоді в другому ряді другий бурячок.
Посміялися.
Там посміхається також у мене. Так, дівчатка. Зараз. Ну що, в каструлю.
Дівчата, які ми вас сьогодні розумнички, 10 година, а ми вже з вами цілу каструлю борщу наварили, да?
Ого, господиня, ну, Ліза, подивлюся, як ти повиріз. Молодець, Ліза, дивися, тобі ніхто не допомагав. Супер.
Ти навіть сама відрізала кутик, чи самі квадратики.
Клас, Ліза, молодець.
Сама готувалася. А ну давайте ще гарненько свою каструльку виставимо.
Так що, Ліза,
Лізунь, Лізунь, ні, отак.
Ой, я вырежу ее сейчас.
Ні, ні, не треба, Лізунечка. От, ну, давай, вирізай.
Я хочу вырезать.
о, потихеньку, Ліза, не поспішай тільки.
А,
Ви, ну давайте тоді вже і я буду. Ліза, не поспішай тоді, є час.
да, давай.
І вирізаєте. Так.
А то що ж вона не справжня в нас, да, Ліза, буде ціла каструля борщу?
Так она еще раскрасить.
Можна.
Ну, а ти потім можеш собі розмалювати, да, каструльку.
Ліза, а як ти гадаєш, чому борщ червоний?
Серединку.
За що, ну, за рахунок чого він має такий колір?
За помидорой.
А ще?
Буряч...
Буряк, Ліза.
Буряк.
За буряка.
Бурячка має такий колір.
Лізунь, ти правою ручкою вирізаєш, да? Ти так
Да.
Так.
Мгм. Ти в ліву сторону якось так ріжеш.
<laughs>
Не аккуратно.
Молодець.
Да, обережно, правда, Лізонечка.
От умничка.
Ми ж з тобою.
Так? Мама з роботи прийде, а доня цілу каструлю борщу вже наварила.
<laughs> Точно. О. Ну, Ліза, так гарніше, правда.
Мгм. Та я.
Оля Анатоліївна нас підвела до того, що треба вирізати каструльку. Ліза, обережно там, да, на ручках по складненько. От і я сьогодні своїх погодую. Синок скаже: "Мамо, що на обід?" <laughs> Скажу: "На борщ.
<laughs>
Без м'яса, як ти любиш".
Ну да. Ні, а борщ на м'ясі смачний.
Угу. У нас вегетаріанський.
На рибі. Да.
Ліза, ти любиш взагалі м'ясо, чи ти більше по овочах?
Ну, так себе не люблю больше мяса.
Не люблю. І я не дуже люблю, Лізочка. А Оля Анатоліївна любить, да? Так, о, раз, давайте, раз, два, три.
Так, а ну, Лізунька, отак. Щоб тебе трошки видно було, Ліз. О, Ліза, вибач, ще раз давай, Лізунь. Все, дівчата.
Чіз, да, так, чіз. Так, Ліза, давай поставимо реакції, да? Давно ми вже не ставили.
Да, пошукаємо.